Я порекомендувала абсолютно всім людям на цій планеті Земля зробити одну річ. От якраз у 2026 році спробуйте почати жити без жодних очікувань. Бо будь-які очікування створюють страждання в нашому житті. І зараз поясню. Наприклад, ви йдете в магазин купити кавун. Ви купуєте кавун, приходите додому, розрізаєте його, а він взагалі не червоний, не солодкий, і ви розчаровуєтеся. Тобто ваша картинка світу з тим кавуном, який ви уявляли, ой, як він буде смакувати, не збіглася. А ви від цього засмутилися. І це все проявляється в інших сферах життя, на роботі, з людьми, коли ти зустрівся з людиною, вона якось, ну, ти відчув образу до неї. А чому у тебе образа? Тому що те, як вона проявилася, не справдила твоїх очікувань. Тобто твоя картинка світу, того, як нафантазував, намалював твій розум, вона не співпала. І коли ти перестаєш очікувати, а просто дієш по імпульсу, от прийшов імпульс, ти це зробив, але ти не очікуєш результату того, що після цієї дії має статись саме ось так. Стало щось, ти розумієш, що окей, значить так і має бути. Не сталося щось, теж всі прояви ти оцінюєш як ідеальний момент. От все в твоєму житті проявляється ідеально. І тоді ви дійсно починаєте кайфувати від життя, уходять всі страждання, весь біль, весь розпач. Тому пробуйте.